Переїжджаємо міст через річку Рибниця, яка немов срібна стрічка вплітається в мальовничий ландшафт Гуцульщини. А далі прямуємо по трасі в напрямку містечка Вижниця, відомого на весь світ своїми традиційними народними промислами. Сьогодні Косів – це містечко з багатою історією, нараховує майже 8 тисяч жителів. З обох боків дороги розкинулися автентичні гуцульські хати, прикрашені різьбленням та вишиванками. Паркани з різноманітних матеріалів, від традиційних дерев'яних до сучасних кованих огорож, створюють неповторний колорит місцевості. Сьогоднішня наша подорож пролягає мальовничими дорогами Івано-Франківської та Чернівецької областей, ведучи нас від підніжжя Карпат до передгір'я. Гладка асфальтована дорога, що немов змія в'ється серед зелених пагорбів, відкриває перед нами красиві панорами гірських вершин, густих лісів та квітучих луків. Ми мандруємо крізь різні населені пункти, де час ніби зупинився, а традиції передаються з покоління в покоління. Чи готові ви зануритися в атмосферу справжнього Прикарпаття? Це можливість відчути себе частиною історії цього мальовничого краю. Черганівка – це затишне село, розташоване в мальовничому куточку Івано-Франківської області, на висоті майже 430 метрів над рівнем моря. Оточене лісами та луками, село славиться своєю неповторною природою та багатою історією. Через Черганівку протікає гірська річка Волиця, притока Черемоша, відома своїми мальовничими водоспадами. Ліси навколо села багаті на гриби, ягоди, лікарські трави. Тут можна зустріти різних звірів, а в річках – форель.
Село було засноване в 1644 році. Його жителі завжди славилися своєю працьовитістю і талантом. Одним із відомих місцевих майстрів був Валерій Малиновський, кандидат технічних наук, доцент і заслужений працівник культури України. Його мініатюрна художня вишивка, особливо ікони, відомі далеко за межами села. Головною визначною пам'яткою Черганівки є дерев'яна церква Зачаття Іоанна Хрестителя, пам'ятка архітектури національного значення. Це яскравий приклад гуцульської архітектури з багатим різьбленим орнаментом та унікальним іконостасом, створеним талановитим місцевим майстром. За радянських часів церкву закрили і перетворили на музей природи. На щастя, її вдалося відновити і повернути віруючим. Радянські репресії торкнулися багатьох сімей Черганівки. Серед репресованих були вчителі, священики, просто працьовиті селяни. Їхні долі стали трагічною сторінкою історії села. Околиці Черганівки багаті на природну красу. Густі ліси, луки, гірські річки – все це створює чудові умови для відпочинку та туризму. Традиційним заняттям жителів Черганівки є різьблення по дереву. Місцеві майстри створюють унікальні вироби, які користуються великим попитом серед туристів. Село Кути розташувалося в Косівському районі Івано-Франківської області, серед мальовничих Карпат. Згідно з переписом, тут проживає близько 4000 мешканців.
Це вже ми, мабуть,
Назва села, ймовірно, походить від його географічного положення на злитті річок та гірських масивів.
8 кілометрів. Але він рахує до центру.
Історія Кутів сягає глибокої давнини. Перші поселенці, втікаючи від кріпацтва, знайшли прихисток у цих мальовничих краях. Важливу роль у розвитку села відіграло солеваріння, яке сприяло економічному зростанню регіону та зміцненню Галицько-Волинського князівства. Вигідне географічне положення на торгових шляхах та отримання магдебурзького права сприяли розквіту Кутів.
Село було невід'ємною частиною подій, що відбувалися в Україні. Кути та навколишні села активно долучилися до опришківського руху, виступаючи проти соціальної нерівності та панщини. Жителі села активно долучалися до боротьби за волю, беручи участь у гайдамацьких повстаннях. Хоча повстання було жорстоко придушене, пам'ять про опришківських героїв жива в серцях місцевих жителів й досі. Кути завжди відзначалися своєю багатонаціональністю. Тут мирно співіснували українці, поляки, вірмени та євреї, створюючи унікальну культурну мозаїку. Свідченням цього є збережені до наших днів церкви різних конфесій, костел та вірменська церква. Сьогодні Кути – це сучасне село з розвиненою інфраструктурою. Разом з тим, воно зберегло свій неповторний колорит та багаті культурні традиції. Місцеві жителі дбайливо ставляться до своєї історії та природи. Зверніть увагу на красиві пейзажі і ландшафти. Це чудове місце для сімейного відпочинку. Ця місцевість вражає своєю мальовничою природою. Невисокі гори, вкриті густими лісами, створюють неповторний пейзаж, ідеальний для відпочинку.
Дороги пішли. Для того, що повирубали ліса.
Ні, ну верховина ясно.
Чисте повітря і шепіт вітру в кронах дерев створюють атмосферу гармонії та спокою.
Вони картину Ух ти, є. Мабуть, є.
Більше всього, да.
Але бачите, зробили.
Численні бази відпочинку та дитячі табори роблять цей край популярним місцем для проведення відпустки та оздоровлення.
Зробили. І так трошки да? Класно. Це ж треба було прокопати.
Таке повітря.
О, Боже, тільки не в такому місці. Я в такому місці народився, то не хочу.
Через 300 метрів. Поверніть ліворуч. Поверніть ліворуч на вулицю Довга.
Бачите,
Ну, це заправка.
Через 1 кілометр 500 метрів. Поверніть ліворуч на вулицю.
Річка Черемош, яку ми щойно проїхали, немов природний кордон, розділяє Івано-Франківську та Чернівецьку області. Її бурхливі води ніби охороняють межі цих двох мальовничих регіонів. Ми подорожуємо передмістям Вижниці. Місто розташоване на межі Чернівецької та Івано-Франківської областей на річці Черемош. Сьогодні тут проживає майже 4 тисячі мешканців. Але агломерація Вижниці із довколишніми селами та селищами може досягати близько 30 тисяч жителів. Проїжджаючи через Вижницький міський ринок, ми ніби занурюємося в серце Буковини. Це місце пульсує життям, яскраві барви свіжих овочів та фруктів, аромат свіжоспеченого хліба та гучний торг створюють неповторну атмосферу. Тут можна знайти все, що душа забажає – від місцевих сортів яблук та груш до меду з гірських квітів та вироби народних майстрів. Вижницький ринок – це не просто місце для покупок, а справжня скарбниця місцевих традицій та смаків.
Крім того, тут представлені вироби місцевих майстрів, вишиванки, кераміка, дерев'яні вироби. Кожен предмет відображає багату культурну спадщину Буковини, втілюючи в собі вміння і таланти місцевих ремісників. Місто, засноване ще у 15 столітті, зберегло багато архітектурних пам'яток, серед яких виділяються старовинні церкви та синагоги. Коли виникла Вижниця, докладно невідомо. За однією з версій, місто вперше згадується в літописах як городок на Черемоші. Протягом своєї багатовікової історії Вижниця перебувала під владою різних держав – турків, Молдовського князівства, Габсбурзької монархії, Австрійської імперії та Австро-Угорщини. Вижниця – це місто контрастів, де сучасність гармонійно поєднується з давньою історією.
Через 300 метрів. Поверніть праворуч. Потім поверніть праворуч.
Які хатки цікаві.
Вузькі вулички з автентичними будинками та сучасні будівлі створюють неповторний колорит міста. Тож, давайте проїдемо вузькими вуличками околиць міста і подивимося на охайні приватні будинки місцевих жителів.
Поверніть праворуч на вулицю Лук'яна Кобилинського. Потім поверніть праворуч.
Чорнобиль.
Поверніть праворуч. Потім тримайтесь правіше.
Я не пойму, куди він нас.
Я тоже не знаю, що це він нас куди наш.
Ці будинки відображають унікальну архітектуру регіону, зберігаючи традиційні елементи та водночас втілюючи сучасні дизайнерські рішення.
Він нас вообще туди
Кожна хата має свою історію, яка розповідає про багатство культури та життя буковинців.
Поверніть праворуч.
Ні, це
Гостинність місцевих жителів відчувається на кожному кроці, в доглянутих садах, красивих квітниках і затишних дворах.
море.
Це гармонійне поєднання минулого і сьогодення надає місту особливий шарм.
Через 300 метрів. Поверніть праворуч на вулицю Лук'яна.
Ще у XVIII столітті, з початком розвитку лісової промисловості, Вижниця стала важливим пунктом торгівлі деревиною. Після регулювання русла Черемошу будівельний ліс і дрова сплавлялися до Чернівців, а звідти – на Бессарабію і Поділля. Цей торговий шлях сприяв економічному розвитку міста та зміцненню його ролі як регіонального центру лісової промисловості. Торгові ринки Вижниці були відомі своєю різноманітністю товарів та високою якістю продукції.
Були свого часу.
Недалеко від Вижниці розташований Вижницький національний природний парк, який є однією з головних природних атракцій регіону. Парк пропонує численні маршрути для пішохідного туризму, мальовничі краєвиди та можливість побачити рідкісні види флори та фауни. Це місце є ідеальним для тих, хто прагне відчути гармонію з природою та відновити сили серед карпатських лісів. Вижниця є яскравим прикладом того, як може співіснувати сучасність і традиції, природа і культура. Це місце, де кожен камінь дихає історією, а кожен куточок пропонує нові відкриття. Відвідуючи Вижницю, ви не лише насолодитеся її красою, але й відкриєте для себе багатогранний світ гуцульської культури і карпатської природи. Дякуємо вам, що подорожуєте разом з нами і дивитеся наш канал. Нам важливо знати вашу думку і отримувати ваші коментарі. Не забувайте ставити лайк під цим відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі.
Разом з вами ми продовжимо захоплюючі подорожі Україною. Напишіть у коментарях до цього відео, яке місто чи селище вас цікавить найбільше. Ще раз дякуємо за вашу підтримку. До нових зустрічей!